Доброго дня! Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Присутні п'ять членів бюджетної комісії. Слово для доповіді надається начальнику фінансового відділу Кобу Івану Івановичу.
Е, Добрий день. Е, Сьогодні ми зібрались для того, щоб е, затвердити проект рішення про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це питання виникло буквально за десять хвилин до сесії. Я вам поясню, що там. Давайте про бюджет на двадцять п'ятий рік. І доходи бюджету плануються в розмірі сорок два мільйони сто дев'яносто шість тисяч триста гривень. З них сорок один мільйон двісті шістнадцять тисяч двісті гривень загального фонду і дев'ятсот вісімдесят тисяч сто гривень спеціального фонду. Видатки також плануються в розмірі сорок два мільйони сто дев'яносто шість тисяч триста гривень, з них сорок один мільйон двісті шістнадцять тисяч двісті гривень загальний фонд і дев'ятсот вісімдесят тисяч сто гривень спеціальний фонд. І на розподіл витрат і на реалізацію місцевих програм планується сума три мільйони шістдесят шість тисяч триста сорок гривень. По доходах. Доходи в нас заплановані, як я сказав, в розмірі сорок два мільйони сто дев'яносто шість тисяч триста гривень. З них власні доходи будуть одинадцять мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч вісімсот гривень, в тому числі дев'ятсот вісімдесят тисяч сто гривень спеціальний фонд і десять мільйонів сімсот шістдесят п'ять тисяч сімсот гривень загальний фонд. Також е, надаватись планується додаткова дотація, базова дотація, перепрошую, в розмірі одинадцять мільйонів двісті тридцять шість тисяч триста гривень, а також субвенція, освітня субвенція на заробітну плату педагогам в розмірі дев'ятнадцять мільйонів двісті чотирнадцять тисяч двісті гривень. Ця субвенція поки дається на де-, на вісім місяців, вона потім буде додаватися. Ну, так якби порівняно з двадцять четвертим роком, вона навіть на шістсот тисяч, ну, порівняно вісім місяців на шістсот тисяч більше. Але ще ми не знаємо, чи це враховано сюди оця доплата тисяча триста, чи вона буде окремою субвенцією. І так якби, бо ще немає навіть по місяць.
Там два рази з вересня, це як два рази ж має бути там якось
Як?
Ну, з січня тисяча триста і дві
січня тисяча.
Да, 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 да.
шістсот з вересня.
То ще немає ніякого роз'яснення, чи вона буде
То за що тисячу триста?
Це доплата
окремо та субвенція надаватися,
Ну, доплата вчителям
педагогам.
чи вона буде включена в освітню субвенцію.
першого січня.
Типа кожному чи що?
Ну, та кажу,
Е, ну, доходи,
<laughs> Кожному, ну.
до зарплати.
доходи зменшилися порівняно з цим роком власні за рахунок і Податку на доходи фізичних с- осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, тому що в двадцять четвертому році воно сплачувалось за два роки, в двадцять п'ятому буде тільки за один.
Тільки тобі.
Зменшилось не набагато, але П Д Ф О. За рахунок, ну, нам сплачували П Д Ф О так само ці, хоч не багато, але сплачували ці, що будують оборонні споруди. Вже в слідуючому році їх не буде, вони вже не будуть сплачувати. Також єдиний податок зменшився за рахунок і декретної відпустки і основного платника податків єдиного податку, <clears throat> єдиного податку, яка сплачувала майже п'ятсот тисяч щорічно в доходи. Вона йде в декретну відпустку. Ну, там хтось буде займатися тим, але це, можливо, вона не до нас проживає і буде не з нашою припискою просто підприємець. І дев'ятсот вісімдесят тисяч спеціального фонду – це доходи від харчування дітей, які будуть направлені на закупівлю харчів для цього. По видатках. Видатки плануються, я вам пройдусь по функціях. На сільську раду, на управління чотири мільйони двісті сімдесят шість тисяч чотириста гривень. На освіту з місцевого бюджету дванадцять мільйонів двісті сорок шість тисяч сто гривень. На освіту за рахунок освітньої субвенції дев'ятнадцять мільйонів двісті чотирнадцять тисяч двісті гривень. На, е, буду зразу казати, по управлінню на сільську раду енергоносії, дрова, світло, все заплановано на сто відсотків, зарплата запланована на дев'ять місяців. По освіті так само з місцевого бюджету енергоносії заплановані на сто відсотків. Ну і диспаливо, все, зарплата на дев'ять місяців. Далі йде первинна медична допомога шістсот шістдесят тисяч. Це так само на дев'ять місяців. Вони сімсот сорок вісім просять на рік, запланували тільки на дев'ять місяців. Соціальний захист, виплата і людям, які, ну, доглядають за престарілими, ну, за особами, які потребують догляду. п'ятсот тисяч ми направили зразу, в цьому році п'ятсот п'ятнадцять було витрачено. Ну, можливо, не хватить, якщо ще хтось буде додаватися. Наприклад, в тому році ми при першочерговій сесії направляли тільки двісті п'ятдесят тисяч. Зараз зразу направили п'ятсот. Інші виплати населенню, тобто по заявах, які пишуть на допомоги, направляємо сто сорок тисяч. З них сорок тисяч ми запланували на поховання, на придбання предметів, там, трун і, і на харчування на ці
Ну, обіди.
Обіди, да. сорок тисяч і сто тисяч і виплати населення по заявах. На і бібліотеки двісті сімнадцять тисяч. Тут заробітна плата, енергоносії, все враховано, ну, це малі функції враховано на дв-, і на весь рік. Не, і забезпечено, ну, заробітною платою. По будинках культури триста сорок три тисячі чотириста шістдесят гривень. Так само е, з-, зарплата, енергоносії забезпечено в повному обсязі. сорок вісімдесят два – це інші заходи в галузі культури. Направляємо сто десять тисяч. І тут і нас штрафують постійно прокуратура, що ми не і робимо документацію на той неоліт. Я вже згадував, по-моєму, в попередніх сесіях. Оштрафували нас на п'ятсот, через три дні ми не зробили, оштрафували на десять тисяч двісті, то ми направляємо туди вісімдесят тисяч на розробку тої документації, те поселення неоліту, тут вони кругом озер. І сорок тисяч направляємо на створення Алеї Слави. В цьому році направляли, але їх не використали. Направляємо на слідуючі, і, припрошую, тридцять тисяч, всіх сто десять. На спорт також п'ять тисяч. В цьому році ми направляли десять, використали тільки чотири. Ну, п'ять тисяч це нас так якби не врятує, але хай вони будуть. Ну, весною все-таки якісь змагання може, може будуть проходити. Для нашого Ж К Г шістсот дев'яносто одна тисяча. Також тут не в повному обсязі, і ми його фінансуємо. Ми його зовсім не зобов'язані фінансувати, але потребу вона нам дала поки на шістсот дев'яносто одну тисячу, потім буде видно, будемо дофінансовувати. Організація благоустрію сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Це, ну, ми заклали більше, заклали на електроенергію. Ну, можливо, будемо більш включати фонарі при потребі. <clears throat> То за рахунок, що, ну, збільшились видатки за рахунок оплати за електроенергію. Здійснення заходів із землеустрою. Так само шістдесят п'ять тисяч ми направляємо. Це е, ми виготовляли документи на рекультивацію земель, от обрали ці землі, будували ці споруди. Малися в цьому році проплатити, вже є договір і два проекти на сорок тисяч про, по рекультивації, але в цьому році ми не змогли проплатити, переносимо їх на слідуючий рік. І двадцять п'ять тисяч на інші, ну, документацію по землі.
І так як будуть проводитися нові аукціони, треба буде робити інвентаризацію земель. Ну, плануємо проводити нові аукціони щодо орен-, здачі в оренду земельних ділянок. Далі, на автомобільне роз-, утримання та розвиток автомобільних доріг були наради з областю. Це на співфінансування посипки доріг на зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Ну, двадцять четвертий вже пройшов, на двадцять п'ятий рік. Можливо, з такою зимою воно і не потрібно буде, але тридцять тисяч треба туди направити. вісімдесят один десять. Заходи і запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій. двадцять тисяч ми направляємо. Це також і постійно весною у нас виникають проблеми з качанням води і затоплює, то дамбу десь розвалить, там в Залухові ці проблеми постійно. Ну, в цьому році двадцять тисяч ми направляли, так само і направляємо на слідуючий рік. Пожежна охорона і триста сімдесят чотири тисячі двісті гривень. Також зарплата, всі енергоносії, всі видатки заплановані на сто відсотків. І далі заходи та <clears throat> по роботі по мобілізації. По цій програмі ми нап-, виділяємо кошти нашому Т Ц К, і це на придбання диспалива. Тут ми заложили п'ятсот літрів диспалива для Т Ц К. Ну, щороку так. Того року ми не виділяли, тому що в нас залишки залишалися диспалива з двадцять третього року були закуплені, то ми не виділяли їм. Далі у нас іде вісімдесят два сорок заходи та роботи з територіальної оборони. І тут ми направляємо вісімсот сім тисяч чотириста гривень. Це з них на тонну диспалива для і, прикордонного загону п'ятдесят одна тисяча, а всі остальні сімсот сорок тисяч, сімсот п'ятдесят тисяч це оплата електроенергії за бліндажі. Оці бліндажі, які тут всі роблять, вони користуються нашою енергією, і ми мусимо за їх платити.
Скільки там?
сімсот п'ятдесят тисяч. Ну, враховуючи, що в цьому році ми потратили десь шістсот з чим-то тисяч, збільшення, считай, на двадцять п'ять відсотків ціни електроенергії, заклали сімсот п'ятдесят. Ну, цього року вони нам повернули, не всю, але за десять місяців чотириста шістдесят тисяч вони нам повернули гроші. Вони в нас є на рахунку, вони перейдуть на слідуючий рік. І по фінансовому відділу чотириста дев'ять тисяч шістсот гривень. Це також заробітна плата на дев'ять місяців і інші видатки. Ну, у нас там інші видатки у мене становлять всього дванадцять тисяч, і, перепрошую, сімнадцять тисяч. Там на бумагу одна програма, якою ми користуємося, коштує вісім тисяч в рік. Ну, ото всі видатки.
Так, по видатках ще хочу сказати, що на предмети, матеріали мало заплановано, ну, порівняно з першочерговою сесією двадцять четвертого на двадцять четвертий рік, то більш ми заклали, але в процесі року бюджет збільшувався і додавали, і додавали, і додавали. То, ну, на все мало. Крім того, ще забувся сказати про міжбюджетні трансферти. Це Ратнівській громаді, Заболотівській громаді, в Заболоття на будинок той престарілих і в розмірі, так, всього я дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень, це іншим бюджетом трансферти. Це Ратно і, і Заболоттю. Також це тільки на дев'ять місяців. Ну, я пропорційно розраховував, тому що якби ми закривали всі потреби, тільки залишили освіту незабезпеченою, то там би було б всього на чотири-п'ять місяців видатки. То так треба, ну, з усіх знімати потрохи. Також на дев'ять місяців. Що ще? Ну, як я казав, вільних залишків нема на них що розраховувати. Там, можливо, півтора мільйона буде ті доходи, які поступають зараз в грудні. Можливо, ще буде, пройде такі аукціони якісь до кінця року. Бо на днях там ще буде орендна плата сплачена. І, і по другому питанню щодо внесення змін в бюджет на двадцять четвертий рік. Зміни до бюджету. Сьогодні нарахувалася заробітна плата, по освіті не вистачає заробітної плати, ну, вісімнадцять тисяч. То пропонується зробити перерозподіл по освіті, а саме зменшити видатки по продуктах харчування, у нас там є трошки економія вісімнадцять тисяч, і направити них на заробітну плату шістнадцять тисяч, і на рах-, на нарахування на оплату праці дві тисячі, щоб закрити нам рік по заробітній платі. Ось таким чином два питання. З-, якісь питання маєте?
Нема.
Тоді прошу голосувати. Хто за такий бюджет? Хто за? Одноголосно. Утримався, проти немає. Засідання бюджетної комісії вважаю закритим.
Дякую за увагу. До побачення.